Вітаю вас на нашому каналі. Почалась осінь і знову почались там застуди і всі ці неприємності з цим поєднані. Більше того, спеціалісти нас знову починають лякати страшним епідемсезоном. Да, справді, епідемситуація може бути дуже поганою в цьому році. Чому? Ми дуже ослабли. Наш імунітет занадто ослаб. Чому? Постійні стреси, весь час йде пригнічення, і ми з кожним днем слабшими. А віруси люблять таку ситуацію. Чим слабший наш імунітет, тим більше активізуються віруси, тим більше вони там починають домінувати, перетворюються в небезпечні форми. Нещодавно мені трапилось передбачення індійського провидця Ананда. Ну, в якійсь мірі я провидцям не довіряю, але йому в якійсь мірі можна довіряти. Він свого часу дуже точно передбачив ковід і його наслідки. А зараз він передбачає, що в нас взимку чекає дуже страшний вірус і, до речі, ніякі ліки не будуть діяти, крім власного імунітету. І тому, справді, чи буде така епідемія, чи не буде, но зміцнювати імунітет нікому не завадить, тому що по-любому буде неприємний епідемсезон. Скажете, ну що ж, я буду вживати там чай з лимоном, якісь вітаміни, стимулятори в кінці кінців, і буде добре. Це вам не допоможе. Чому? От всі, скажімо, ліки, які застосовуються в боротьбі з вірусами, як правило, це використовуються якісь фрагменти імунітету. Ну, які це фрагменти? Кілька відсотків. Вплив на антитілопродуцуючу функцію, що там інтерферони, то кілька відсотків, то кілька відсотків і то кілька відсотків. Зрозуміло, що ціла система імунітету набагато потужніша, ніж оцих там кілька відсотків, причому в десятки разів. Але не так то й просто зміцнити імунітет. Чому? Імунітет надзвичайно дуже складна система. Повинна бути достатня популяція взагалі лімфоцитів, вони повинні мати зрілі форми. Як правило, повинен бути субпопуляційний склад, дуже там збалансований. Чому? Тому що, наприклад, є два види лімфоцитів – Т-хелпери, Т-супресори. Т-хелпери посилюють всі імунні процеси, Т-супресори їх гальмують. І співвідношення повинно бути дуже точним, приблизно 2 до 1. Чому? Да, імунітет повинен бути в активному стані, але як ми будемо його весь час активізувати, виникнуть алергічні реакції, аутоімунні процеси, тобто імунітет буде перезбуджений. Це, як ви знаєте, в автомобілі існує газ і тормоз. Ви ж ніхто не виїжджаєте, якщо у вас несправні гальма. Так і тут в імунітеті. Але цього замало. Да, це, якби кажуть, центральний механізм активізації, але імунний захист роблять десятки видів спеціалізованих лімфоцитів. Я підкреслюю, спеціалізований лімфоцит, кожен виконує свої функції. На ці лімфоцити впливають окремі, наприклад, там 19 видів інтерлейкінів, які впливають на популяцію таких лімфоцитів, то на такий, то на таких, то на таких. Бачите, Уже 20 факторів, які там впливають, щоб лімфоцити працювали. Але цього ще замало. Спеціалізовані лімфоцити, вони можуть працювати тільки в кооперації з собою. Кожен виконує свої вузькі функції, і вони кооперуються, а для цього потрібно, щоб була достатня секреція лімфокінів, монокінів, тобто ці гормоноподібні речовини, білки, які там запускають певні там процеси. Тобто, як ми спілкуємося мовою, то з допомогою цих лімфокінів, монокінів лімфоцит між собою спілкуються і разом в кооперації виконують ці процеси. Не так все просто так. Да, справді потрібно імунітет підтримувати, але потрібно це робити збалансовано, щоб впливати на ці процеси. От передо мною стоїть, бачите, джерело Ай, це в найбільшій мірі відповідає цим вимогам. Ви зрозумієте, з того, що я пояснював, засіб повинен бути багатокомпонентний. Якщо багато компонентів, вони між собою теж реагують. Вони можуть одне одного там глушити, і потрібно, щоб це було в відповідній формі. І це важко їх так збалансувати в потрібному вигляді. І тому дуже мало, не дивлячись на те, що ринок перенасищений там засобами відповідної дії, які обіцяють, що вони там з вашого імунітету роблять сказку, нічого подібного. Тому що потрібно їх, казати, отак збалансувати. Нам це вдалося, тому що для цього потрібно мати механізми, які, якби оці мільйони комбінацій між собою, оцих багато компонентів, скажімо, двох десятків, потрібно точно один компонент не заважав другому, а навпаки допомагав, щоб вони працювали в синергізмі. Нам це справді вдалося, і ми це підтвердили в багаточисленних там публікаціях, до речі, в закордонних журналах. А саме головне – дія. Джерело, особливо імуноксель, да й всі види нашого джерела, дуже гарні результати показали ось всім, починаючи в боротьбі з герпесною інфекцією, з грипом, туберкульозом, навіть СНІДом і так далі. Тобто на всіх видах, скажімо, вірусної інфекції джерело себе зарекомендував як надійний, безпечний і дуже ефективний засіб. Але ви скажете, ну добре, прийде епідемія, ми будемо використовувати ваше джерело. Знову помилка. Чому помилка? Да ви роками пригнічуєте свій імунітет, не тільки зараз стресом, ви раніше своїм способом життя там і так далі. Так. І він весь час погіршувався, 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 а потім хочете за день, щоб він відновився. Запам'ятайте, і це ми перевірили на хворих СНІДом, в яких вже імунітет виключений, він починає включатися через 2 тижні після початку прийому препарату. Чому? Да тому що, скажімо, клітини, хоч які вони є імунокомпетентні, клітини можуть замінити свої внутріклітинні білки десь приблизно за 2-2,5 тижні. Тобто клітина може поміняти свою структуру і відновити свої функції на фоні прийому, значить мінімальний прийом повинен бути вже 3 тижні. І тому, коли почнеться епідемія, це не допоможе. У вас не буде цих 3 тижнів.
Зараз, коли ви маєте час, проведіть курс там тритижневий, ви нічого не програєте, ви зміцните, а потім, скажімо, взимку можна буде ще його там повторити. Ви не тільки зміцните імунітет, імунітет взагалі приймає участь у всіх процесах. Наприклад, наглядова функція імунітету, функція по нагляду за поділом клітин, це нічого не як протипухлинний імунітет. Якщо ви будете приймати джерело, то ви не тільки посилите противірусний імунітет і противірусний захист, а ви захист проти онкології, тобто ви попередите захворювання. І тим більше, чим цікавий цей засіб, він одночасно є способом лікування і профілактики. Тобто, хто хворіє, тому допомагає швидко там видужати, хто хоче там не хворіти, профілактику, повинен провести профілактичний курс і не буде хворіти. Так що, бачите, тут, я казав, виграш дуже великий. І просто потрібно користуватись тим засобом, і можна тоді не боятись отої епідемії. Знаєте, ситуацію краще попередити, ніж потім там доганяти і ловити за хвоста. Так що бажаю вам пережити і цю епідемію, як всі неприємності, які на нас звалилися. Використовуйте для цього засіб, який вам дуже допоможе. І назва йому «Джерело».